Ті з вас, кого зраджували, як ви дізнавалися, що ваш партнер жив подвійним життям? Вона назвала мене чужим іменем під час сварки і ще й переконувала, ніби я сам плутаюсь, хто я такий. Я сам випадково так зробив одного разу. Я вже більше року не мав жодного контакту з тією людиною, чиє ім'я вимовив. Дівчина, з якою зустрічався, того вечора була дуже агресивною по телефону. Я ніколи раніше не підвищував на неї голос, але тоді мусив зупинити її та змусити послухати. Єдиний спосіб, який колись працював із моєю колишньою, це назвати її на ім'я, щоб вона притихла. І я випадково випалив ім'я колишньої, а потім одразу ж вибачився. Проблема була в тому, що моя теперішня дівчина завжди відчувала себе невпевненою через зради в минулому, а ми знали один одного вже понад 12 років, і вона точно знала, що я розірвав із колишньою, адже ми ще й були друзями. Але стосунки вже тоді хиталися, і після цього все змінилося назавжди. Ім'я вирвалось тільки через випивку і звичку, почувався я жахливо. Я був невинний у плані зради, але після цієї помилки вже нічого не стало як раніше. Він попросив нашу 21-річну доньку допомогти йому з електронною поштою. Коли вона почала вводити ім'я одержувача, висвітлилися інші листи з тим самим ім'ям. Вона помітила, що це були відповіді на оголошення сайту знайомств. Потім вона перевірила його історію браузера. Там було безліч сайтів ескорту. Вона все розповіла мені, і я заглянула у його банківські рахунки. Ми завжди тримали гроші окремо, але я знала його паролі. Там були регулярні зняття готівки від $600 до $1000 на тиждень. У телефоні сотні дзвінків і повідомлень ескортам. Я його викрила, і він усе визнав, але навіть не вибачився за брехню та зраду. Замість цього запропонував сімейну терапію. Я подала на розлучення. Дівчина спеціально залишила свою помаду в його машині, щоб я її знайшла. Боже, одного разу мій чоловік запросив друзів з роботи подивитися баскетбол, і серед них була дівчина. Я була на горі, закінчувала тест, але потім спустилася провести час із ними. Через кілька днів я знайшла її помаду в дивані, і я впевнена, що вона залишила її навмисно, щоб створити проблеми. Думаю, вона навіть не знала, що я була вдома, коли прийшла. Ми з чоловіком жили разом і збиралися заручитися. Я поїхала на нічні зйомки, а він запросив друзів, і хтось привів дівчину, з якою в нього були суто платонічні стосунки. Слід зазначити, наша квартира була оформлена в максимально рожевих тонах, наскільки це витримував мій мінімалістичний чоловік. У нас величезний рожевий диван, і весь вечір він постійно згадував про мене, говорив, що ми скоро заручимось, а його друзі мене обожнювали. І ця дама вирішила похвалити, як на ньому сидять джинси. Пішла говорити по телефону у нашу спальню, хоча їй запропонували офіс, а потім випадково залишила шпильку для волосся на моїй тумбочці.
Пізніше того ж тижня ми знову зустрілися з цією компанією. Коли вона простягнула руку, щоб привітатися, я замість рукостискання віддала їй її шпильку і сказала: «А то це ти та сама, якій подобається, як мій хлопець виглядає в джинсах». Тиша була приголомшлива. Я колись працювала барменом. Якось у барі сиділа жінка років під 40 з подругою і розповідала, що зустрічається з чоловіком на прізвисько Дізель. Вона знала, що він бачиться з іншими жінками, тому коли залишилася в його ліжку, навмисно розчісувала волосся, щоб інші жінки знаходили його. Ну, типу, роби, як знаєш, дівчино, але виглядає так, ніби ти намагаєшся вибороти собі третє місце. Отримала повідомлення у Фейсбук від подруги, яке починалося словами: «Будь ласка, не злись на мене, але...» Вона розповіла, що мій хлопець, з яким ми зустрічалися то разом, то вроздріб 2 роки, паралельно зустрічався ще з її іншою подругою. Вона зрозуміла, що це один і той самий хлопець, коли побачила мої фото з ним у відпустці. Він завжди дивно реагував на те, що я його не відмічаю на фото. Тоді він придумав якусь дурнувату відмазку. Це було років 15 тому. Звісно, я подякувала подрузі і попросила передати іншій дівчині, що я не злюся і щоб вона одразу подзвонила мені. Телефон задзвонив через 2 хвилини, і ми моментально зійшлися, обговорюючи всі брехні цього брехливого брехуна. Звичайно, він казав кожній з нас, що інша божевільна і переслідує його. Ми обидві вигнали його з життя і досі підтримуємо дружні стосунки. Вона полізла в мій телефон, нічого підозрілого не знайшла, але я почав замислюватися, звідки в неї така параноя, і звернув увагу на її поведінку зі своїм телефоном, і все почало розкручуватися. Якось ми були на фейстаймі з її мамою, показували нашу новонароджену дитину, і саме тоді на iPad почали вискакувати повідомлення. Я намагався все витримати, списував це на післяпологовий стан і навіть витратив купу грошей на півроку сімейної терапії. Але одного разу серед ночі прокинувся і побачив, як вона знову переписується з іншими чоловіками, лежачи поряд зі мною в ліжку. Зараз у мене є донька, яка дивиться на мене, і вона має навчитися на прикладі, що самоповага – це важливо. Так, мені досі боляче, що моя маленька дитина росте з батьками, які вже не разом, але я знову знаходжу власну цінність і більше не тягну на собі сором і виправдання іншої людини. Я офігенний тато і доведу це власним прикладом. Все почалося з того, що моя дитина сказала мені перед сном: «Я не хочу нового тата, я люблю цього тата». Тоді я почав копатися і дізнався всю правду. Він просто зник після 1,5 року стосунків, і я в істериці зателефонувала своїй найкращій подрузі, з якою ми знайомі з 6 років і пройшли всі етапи дитинства та дорослішання. Вона не відповідала і не передзвонила. На третій день мене наче струмом вдарило. Це була вона.
Я поїхала до нього додому, і там стояла її машина. Чоловіків море, і більшість не варті нічого, тому я нічого не втратила, розлучившись зі зрадником, але втратити подругу дитинства – це був подвійний удар. Ще й його мама жила навпроти мене, і я щодня бачила їх разом. Тепер, 15 років по тому, у мене все чудово. Є найкраща подруга, що стала мені як сестра, неймовірний чоловік і двоє дітей. А вони обидва згоріли як сірники. Останнє, що я чула, він скуповує віагру в Мексиці і перепродає друзям, а вона безробітня з трьома дітьми. Перший раз я застукала його прямо у своїй кімнаті з якоюсь дівчиною на новорічній вечірці. Другий раз ми вже жили разом. Була вечірка. Я лягла спати близько 11 вечора. О другій ночі щось мене розбудило. Не знаю, що саме, але я відчула неспокій. Вийшла в вітальню, а там він розважається з однією з моїх близьких подруг та ще якимось його колегою. Я була настільки шокована, що навіть не знайшла слів, просто пішла в туалет і вирвала. Я зібрала речі, взяла собаку, подзвонила брату і просто пішла назавжди. Згодом зрозуміла, ця зрада врятувала мені життя. Лише після розриву та терапії я усвідомила, наскільки він був аб'юзером. І тепер я навіть вдячна, що застала його, бо це допомогло мені втекти. Моя колишня подруга врешті вийшла за нього заміж. Виявилось, що вони давно спали разом, і коли я їх застукала, вона вже була вагітною. Я навіть не уявляю, як можна виховувати дитину з такою людиною. Сподіваюся, з нею все добре, і він не поводиться так само з нею, як зі мною. Але одне я засвоїла назавжди: один раз зрадив, зрадить і другий раз. Він сам зізнався, після того, як від одноразового зв'язку у нього народилася дитина. Дізналася тільки тоді, коли малюку вже було рік, і на нього подали в суд за аліменти. Наступного ж дня я просто пішла. Подруга тієї, з ким він мені зраджував, прислала мені скріни з інстаграму. Там були фото, які вона сама викладала. Так я дізналася, що його робочі відрядження – це просто поїздки, щоб зраджувати. Кожного разу, коли він їхав у гості до сім'ї в сусідній штат, він казав, що через мою соціальну тривожність краще залишатися вдома. Востаннє на 2 тижні. Майже не дзвонив, відповідав сухо. Я знала, що це кінець. Після 8 років стосунків він одразу зробив пропозицію іншій. Класика. І так, його звали Кайл. Я все бачила на власні очі. Вона була моєю подругою 15 років, організовувала в наше весілля. Коли почався ковід, він раптом став переживати за неї, бо вона сама. Насправді жила ж з донькою. Вони вигадували будь-які причини, щоб бути разом без мене. Потім вона прийшла в наш дім і була настільки зневажливою, що я просто пішла з кімнати. Ніхто навіть не перевірив, як я. За кілька днів він виїхав. Ми були одружені лише 8 місяців і купили дім, а їхній роман тривав максимум 2 місяці.
Вони були колегами. Я кілька разів казала, що вона надто вже дружелюбна. Насправді він зраджував мені з нею 2 роки, прикриваючись зустрічами з колегами в барі. Одного разу я побачила, як вони виходять із бару, і вона поклала голову йому на плече. Він відмазався. Вона просто була дуже п'яна. Коли я попросила показати телефон, він просто викинув його з нашого балкона. Це був Голос Реддіту. Історій в нас багато, а канал один. Підпишись, став вподобайку та залишай свій коментар під відео. До наступної зустрічі. Бувай!